Тальятелі, папарделі, мачероні, фузілі, канкільоні, спагетті. Це не просто дивні слова. Це назви італійських макаронних виробів. Їх фарширують, тушкують, запікають, варять. Власне, сьогодні, друзі, двадцять п'ятого жовтня в світі відзначається День пасти, і ми не могли оминути це прекрасне свято своєю увагою. І сьогодні я вам покажу і розкажу, як готувати італійську пасту карбонара. Отже, будь-яка паста складається із трьох головних інгредієнтів. Це вода, сіль і борошно. Сьогодні готуємо пасту карбонара із спагетті твердих сортів пшениці. Вода вже закипіла, вона трохи підсолена, і занурюємо спагетті саме сюди, в каструлю. Притискаємо ось так ложкою, щоб вони занурились повністю. Щоб спагетті були ідеальними, додайте в каструлю кілька крапель оливкової олії. Так вони не злипнуться. Ну і варимо до напівготовності. Взагалі сьогодні в світі налічується близько трьохсот різновидів пасти. Ну і питання, хто придумав пасту карбонара? Є такі італійські вугільники, яких називають карбонаріо. Вони йшли далеко в гори видобувати вугілля, брали з собою продукти, які довго зберігаються. Це, власне, паста, сир і бекон. Ну а яйця вони могли знайти в найближчій фермі. Одного разу вони поєднали ці інгредієнти в одній страві. Відтак карбонаріо, ось ці вугільники, і ем, винайшли пасту карбонара. Здається, спагетті вже готові. І далі, друзі, треба діяти доволі швидко, поки страва гаряча. Отже, в миску я перекладаю спагетті. Так. Додаємо сюди вершки і жовтки двох яєць. Відділяю їх від білка. Оп. Ну а щоб підкреслити смак і аромат нашої страви, я додам сюди універсальної курячої приправи. В ній містяться овочі, зелень і корисна йодована сіль. Тому солити не треба, достатньо однієї ложки. Так. І все перемішуємо. Все, ставлю тарілку, викладаю пасту спочатку. Обов'язково має бути базилік. Рвемо руками базилік і викладаємо зверху. Зверху викладайте шматочки бекону. Можна сиров'яленого, а можна і трохи підсмаженого, на ваш смак. І зверху натираємо твердий сир, наприклад, парміджано ріджано. Це дуже важливо для більшої автентичності страви. Так, друзі, треба визнати, що ця страва доволі калорійна, тому я рекомендую вживати її саме на сніданок. Це надасть вам багато енергії, сил, можливо, натхнення і ось такого настрою. Подавайте в гарячому вигляді і смакуйте.